Цьогорічний квітень видався вкрай контрастною погодою, так як відбувався часто міжширотний обмін повітряними масами. Якщо у період з 6 по 13 квітня внаслідок вторгнення арктичного повітря із півночі ми спостерігали сильні та навіть надзвичайні заморозки у повітрі до 5-7 градусів морозу та випадали рясні опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, утворювався сніговий покрив, то зараз уже із 17 квітня повна протилежність. Суха та дуже тепла погода – це внаслідок стійкої повітряної маси антициклонального характеру та надходження теплого повітря із півдня. Знову ж таки, у нас температура повітря в денні години підвищується до високих відміток, це в 25 градусів, і перекриті абсолютні максимуми за історією спостережень, характерні саме для цих днів. Така ж тепла та суха погода у нас утримається ще до середини тижня, це до 23 квітня, навіть підвищиться до 28 в денні години температура, вночі ж утримається в межах 7-12 градусів тепла і буде велика кількість сонячного світла. Вітер у нас залишатиметься південного, південно-східного напрямку і слабкий у межах 3-8 метрів за секунду. Дещо зміниться у нас характер погоди від четверга, коли на територію Житомирщини почнуть надходити атмосферні фронти, проходитимуть короткочасні опади у вигляді невеликого, місцями помірного дощу. Вітер в четвер та п'ятницю у нас буде змінних напрямків, південний з переходом на північно-західний, слабкий 3-8 метрів за секунду. І температура поступово знижуватиметься на 2-3 градуси кожного дня. І вже на вихідні 26 та 27 квітня у нас найбільш таке суттєве зниження очікується. Вночі в суботу, 26 квітня, температура буде в межах 3-8 градусів тепла, а вдень близько 9-14 градусів. Також проходитимуть невеликі короткочасні дощі. В неділю ж в нічні години можливо зниження до 2 градусів морозу. Знову у нас очікується за попередніми розрахунками заморозки у повітрі, а вдень температура за попередніми розрахунками близько 10-12 градусів тепла очікується. І посилиться вітер в суботу та неділю. <clears throat> Вітер змінить свій напрямок на північно-західний, досягатиме його швидкість 12-13 метрів за секунду і збільшиться кількість хмарності. Тобто на вихідні вітряна, така більш похмура погода із похолоданням очікується. Також в ніч на понеділок, 28 квітня, за попередніми розрахунками, у нас також утримуються заморозки у повітрі приблизно до 2 градусів.
І поступово вже з наступного тижня знову ж таки температура денна буде підвищуватися на декілька градусів, і опади вже з понеділка припиняться. В зв'язку з тим, що зараз у нас спостерігається тепла та суха погода без опадів, в нас відмічається високий надзвичайний рівень пожежної небезпеки, це найвищий п'ятий клас, і він утримується ще майже до кінця цього тижня. Тому будь-який маленький недопалок може стати причиною великого лиха. Треба бути більш уважним та обережним, тому що кількість пожеж в екосистемах дуже збільшилася останнім часом.